Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми все-таки спробуємо пройти до кінця цю сюжетну місію в грі під назвою Drive Beyond Horizon. Попередній раз ми заїхали з вами за половину нашого маршруту і залишилася ще половина. Отже, погнали. Так, треба трішечки оглянутися, згадати, де ми все-таки з вами закінчили і куди нам далі їхати. Ну тут вже нічого цікавого ми не знайдемо, хоча мене ще цікавить, що в нас знаходиться тут. Тут є щось взагалі, от в пустелі? Що буде, якщо ми поїдемо по пустелі? Напевно, що цю загадку ми залишимо на наступний раз. Он дивіться, тут на горі щось є, до речі. Чергова заправка і чергова жига, і більше нічого. Немає ніякого іншого автомобіля тут чи що. Я б хотів би вже спробувати замінити наше авто, але не виходить. Як я і казав, на даху знаходяться предмети, але як залізти наверх, я не знаю поки що. Може, тут є десь драбина чи що, що мені допоможе в цьому, але поки що я нічого не знайшов. А ця штука мені зараз пригодиться. Ми зараз турбінку втулимо в наш агрегат. Я думаю, що вона сюди стане як рідна. Куди тебе можна поставити? Дивлюсь, тут зато є місце причепити. Опа, супер. Виявляється, це грьобана неонова підсвітка, яку ми можемо кріпити під автомобіль, і він тепер буде світитися в нас вночі. Вау. Ви тільки подивіться на це, воно світиться, воно реально світиться. Звісно, світло не таке приємне, як я би хотів би, ну, я про ближнє, але знизу воно виглядає <laughs> бомбічно. 34 кілометри майже позаду і чергова вишка у нас. Потрібно її активувати, може зараз знову з'явиться НЛО. Ну, і чуда не сталося. НЛО не з'явилося, нічого з припасів мені тут не пригодилося, так що ми відправляємося з вами далі. Залишається менше 7 кілометрів до фіналу, і в нас черговий бокс. Open the box, і тут в нас нічого. Вирішив зробити невеликий експеримент і поставити ці 4 колеса. І цікаво, чи наш автомобіль зараз поїде. Давайте перевіримо це відразу. Да, він все-таки їде на цих колесах. Ми стали трішечки вищими через те, що <laughs> просто-напросто наші колеса, ви подивіться, що нам вони уже кажуть. Де це хоча б одне колесо? Так, оригінальна запчастина, оригінальна запчастина і на ній напис «Щасти вам!» Тобто вона вже повністю лиса. Навіть салон зміг відтерти цими ганчірками, і тепер подивіться, як тут чистенько у нас. О, прям приємно сідати в цей автомобіль. Як чуєте? Прибульці, ми з ними спілкуємося, причому на доволі таки спокійних тонах поки що. Цікаво, що нам потрібно буде робити все-таки в кінці, коли ми вже проїдемо ці 50 кілометрів, ми вже тут проїхали 43,7.
Так що фінал уже не за горами. Знайшов незрозумілу штуку, вона тут, це типу як детектор, воно щось виявляє, але поки що я не знаю, що воно виявляє. Це або це не детектор, або це пристрій, який використовують на дискотеках, типу, який робить лазерні оці промінчики, щось воно схоже дуже на нього. Все. Маршрут 50 км пройдено, але нічого не відбулося. Я думав, що відразу наступить ніч, але поки що ми їдемо з вами далі. Тут в нас знову безстижі возики і більше абсолютно нічого й немає. Так, з камера ми її забрати з собою не можемо. І в ящиках тут також порожньо, я їх просканував уже. Ну і залишається тільки їхати далі. Там, дивлюсь, ще одна радіовишка, напевно, що її потрібно зараз активувати. Радіовишка активована, але знову-таки прибульців я не зустрів, хоча дуже сильно на це сподівався. Ну і по припасах тут також все намішано, щось насовано всього-всього, але толкового нічого не бачу. Зараз йде просто-напросто пряма дорога без нічого, абсолютно нічого немає. Ні автомобілів, ні білбордів, ніяких заправок, це все залишилось позаду. Тож <laughs> я думаю, що вночі нас чекає дуже щось веселе. Виявляється, все-таки щось тут є по дорозі. Ми знаходимо з вами бар, але в барі... О, подивіться на цю ракету. Та ти що, яка пушка. Дуже шкода, що ми її просто-напросто вже не будемо збирати, так як ми вже наближаємось до фіналу. Вже вечоріє, зараз розпочнеться ніч і цікаво, що ж буде вночі. Тут, до речі, турбіна лежить, купа запчастин до автомобілів, але турбіну вже просто-напросто нема куди ставити. О, рюкзак, добрий день. Так, наступає ніч і я чую дивні звуки. Прям дуже дивні. Таке враження, що щось... А, вбийте прибульців, а де вони? Я їх не бачу. А, дивіться, я їх чув, але я їх не бачив, а вони, виявляється, ось де. А ну, давайте. Одна ракета залетіла все-таки в них. З двох ракет ми все-таки <laughs> підбили цю тарілку, і вона впала. Я не знаю, як так вийшло. Я випадково запустив ракету і хотів уже втікати звідси через те, що вони дуже близько до мене підібралися. І я підозрюю, що мені потрібно зайти сюди, чи що? Поглянь на себе. <laughs> Ви не перевершені. Дякую. Дуже дякую. Ви перемогли цих прибульців завдяки хоробрості та рішучості. Невпинний запуск ракети. Ви можете пишатися собою. Клас. <laughs> Вау. Розрахунок поточного рейтингу. Дивний світ. Ви завершили сценарій успішно. <laughs> Ми пройшли місію сюжета даної гри.
Все, на цьому закінчилося наше проходження сюжетної місії. Тут можна розпочати нову гру. Це вона буде без обмежень, в принципі, таку, як ми вже з вами грали, і сценарій. Ну і поки що сценаріїв тільки доступний один. Ми його успішно виконали і будемо чекати, напевно, що наступні. Ну а на цьому поки що в мене все. Я вам дуже вдячний за перегляд. Якщо вам сподобався новий формат відео, де побільше склейок, але поменше цих от розговорних моментів розмовних, то, будь ласка, пишіть коментарі, я буду їх радий почитати. А на цьому поки що я з вами прощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.